Добрий день, мене звати Валерій Кулик-Куличенко, я заступник голови Укртрансбезпеки, Державної служби України з безпеки на транспорті, щоб було зрозуміло для всіх, хто не знає. Ми сьогодні стикаємося з викликами, в першу чергу, це відсутність достатньої кількості кваліфікованих кадрів, постійні виклики в логістиці, яка стосується виключно на даний час в перевезеннях автомобільним транспортом. І третє, з постійними перегонами про цифровими рішеннями, які ми намагаємося імплементувати в наші екосистеми для того, щоб бути конкурентними не тільки на ринку України, а й на міжнародних ринках. Хочу сказати те, що в принципі для логістичних компаній, для логістики загалом цікаво і корисно заходити і приймати участь в подібних заходах, тому що тут можна в першу чергу комунікувати, колаборувати з іншими компаніями, дізнаватися нові фішки, нові елементи, які використовуються або планують використовуватися як державним сектором, так і приватним бізнесом, і так само завжди бути конкурентоспроможними на ринку.